Українська армія дивує увесь світ своїми вміннями. Якщо повернутися на початок дві тисячі двадцять другого року, то можна згадати, що союзники давали Україні у війні проти Московії максимум тиждень. Однак, на щастя, союзники дуже помилялись. Але зараз ми пропонуємо поговорити трохи про інше, а саме про українських військових за кордоном, зокрема про миротворчі місії. Наприклад, ми згадаємо про Африку, Афганістан та, звісно ж, про Косово. Отже, ми починаємо. І почнемо ми, звісно, з історії миротворчих місій України. Для цього відправимось у вже далекий тисяча дев'ятсот дев'яносто другий рік. У військових операціях взяло участь сорок чотири тисячі українських військовослужбовців, п'ятдесят п'ять з них загинуло. Всі ці місії проходили під егідою ООН та НАТО, але у дві тисячі двадцять другому році всі українські миротворці були відкликані назад в Україну по відомим всім причинам. Зараз мова піде не стільки про миротворчу місію України, скільки про дуже цікавий факт, який має наслідки і у наш час. дві тисячі перший рік. Починається конфлікт між Албанією та Македонією. Македонський уряд відразу ж починає закупівлю української військової авіації, а саме було куплено дванадцять ударних гелікоптерів Мі двадцять чотири, чотири озброєних Мі вісім Ем Те, три одномісні Су двадцять п'ять та один двомісний Су двадцять п'ять У Б. Саме наші сушки стали першими реактивними літаками в історії Македонії. Також Україна допомогла посилити протиповітряну оборону Македонії, відправивши туди мобільні зенітно-ракетні комплекси «Стріла десять М» малого радіусу дії та близько десяти Пе Зе Ер Ка «Ігла один». Для сухопутних військ Україна постачала танки Т п'ятдесят п'ять та Т сімдесят два, Бе Те Ер, Ер Ес Зе Ве «Град» та багато іншого. Українські пілоти брали участь у військових діях, захищаючи цивільне населення. Все це мало наслідки, коли Московія повномасштабно напала на Україну. Македонія на знак пошани та солідарності передала Україні більшу частину своєї військової техніки. Місія в Боснії і Герцеговині. Тепер поговоримо про миротворчу місію, де українці вчергове проявили свою сміливість та відвагу. І це без перебільшень. Українські миротворці буквально врятували життя тисяч людей. Отже, боснійські серби жадали приєднатися до Сербії. Пряму аналогію можна провести з так званими ел де ен ер. Серби, які проживають на території Боснії, проголошують Республіку Сербську. По суті, це сепаратисти. Знову щось дуже нагадує.
Звісно ж, сепаратистів дуже активно підтримувала армія Мілошевича. Також нагадаємо, що більшість населення Боснії – це мусульмани. Звісно, релігійний фактор лише посилював конфлікт, і було зрозуміло, що саме там влаштують серби, якщо будуть мати таку можливість. Головною місією миротворців, зокрема і українських, було не допустити знищення мирного населення Боснії. Квітень тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Спочатку українських військових доправили у Сараєво, столиця Боснії, яка вже знаходилась в облозі сербів. Там наші військові лагодили комунікації, такі як електропостачання, вода та супровід гуманітарної допомоги в гарячі точки. Але найцікавіше, наших хлопців чекало ще попереду. Весною тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року ООН утворила так звані зони безпеки в анклавах Сребрениця. Про це місто, думаємо, чули всі, а також у містах Жепа та Горажда. Саме в цих містах проживала найбільша кількість боснійських мусульман. Логічно, що саме в цих містах існувала найбільша загроза етнічних чисток. Так от, в Жепі та Горажді знаходились українські миротворці в той момент, коли сербський аналог Пушиліна підписав секретну директиву сім. Сталося це восьмого березня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В директиві сім лідер сербських сепаратистів наказував знищити всіх боснійських мусульман в анклавах Сребрениця та Жепа. В Сребрениці тоді знаходилися голландські миротворці. Вони злякалися погроз сербів та просто пішли з міста, залишивши місцеве населення на розправу сербам. Серби захопили Сребреницю одинадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. В підсумку серби дозволили евакуюватись жінкам та дітям, а чоловіків вивозили автобусами в ліс та розстрілювали. Дізнавшись про це, мешканці Жепи молили українських військових не кидати їх на вірну смерть та не йти з містечка. Наші й не збиралися звідти йти. Важливе уточнення. Населення Жепи охороняло всього сімдесят дев'ять українських миротворців. Натомість серби були готові відправити в Жепу дві тисячі вояків, тобто сили були взагалі нерівні. тринадцятого липня серби висувають ультиматум представникам мусульманських боснійців у Жепі. Зміст ультиматуму був таким: або вони погоджуються на евакуацію, таким же чином, як це було у Сребрениці, або ж вони вб'ють всіх. Мешканці Жепи відхилили ультиматум. І вже чотирнадцятого липня дев'яносто п'ятого серби пішли в атаку. Тим часом наші хлопці почали діяти, зайшли у саме поселення, розбудували штаб у місцевій школі. Колишній начальник штабу Зе Се У Анатолій Лопата супутниковим зв'язком дає наказ застосувати зброю у повному обсязі для захисту особового складу та мирного населення. У цей дуже напружений момент до Жепи був доправлений український полковник Микола Верхогляд. Разом з ним також їде його заступник та ще три солдата.
Задачею верхогляда було знайти спосіб вивести мирне населення та українських миротворців сербського оточення, і він таки знайшов цей спосіб, поговоривши з сербським генералом Младичем. Це сталося двадцять четвертого липня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого. Тоді верхогляд сказав: «Пане Младіч, ви генерал, людина, яку шанують в сербській армії, і ви, полковник Авдо Палич, теж не менш поважаний своїми солдатами командир. Всі ми троє належимо до різних армій, але ми офіцери і носимо погони, а для професійного військового ганебно стріляти в беззбройну людину. Так поступають тільки покидьки». Ці слова спрацювали, саме ці слова врятували тисячі життів. В підсумку всіх мирних мешканців вивезли з Жепи. Центральна Африка. Зараз трошки спустимо градус напруги та поговоримо про більш спокійне місце для наших миротворців. У Центральній Африці, а саме у місті Гома, де суцільна бідність контрастує з багатством, тривають нескінченні збройні конфлікти. Супроводжуються вони смертельними епідеміями і природними катаклізмами. Тут, у Конго, починаючи з дві тисячі дванадцятого року, вісімнадцятий окремий вертолітний загін Зе Се У виконував завдання у складі місії ООН. Це техобслуговування, супроводження і доставка вантажів, евакуація. Інші забезпечували життєдіяльність табору миротворців та виконували поставлені задачі головного штабу місії. Дозволимо собі зазирнути на, так би мовити, внутрішню кухню таких місій. Пряма мова одного з українських офіцерів. У кожного з нас свої задачі. Щоранку здійснюється постановка обов'язкових завдань на день. До прикладу, після сніданку і шикування інженери обслуговують вертольоти і машини. Рота забезпечення облаштовує машини, відповідає за доставлення продуктів, організацію побуту табору. Наші кухарі прокидаються о четвертій ранку і діють за своїм графіком. Я, як офіцер, веду документацію і звітність, виконую завдання місії з логістичної частини. Є моменти, коли вдень у деяких груп є час на відпочинок, і цьому ніхто не заперечує, адже частина особового складу має бути в готовності двадцять чотири на сім. Ми один одного завжди страхуємо. Тут умови наближені до бойових і вихідних у нас немає. Та й наряди ніхто не скасовував, ми постійно охороняємо табір, виконуємо оперативні завдання,
Розповідає офіцер. Але ми все ж таки поговоримо про неспокійні моменти в Африці, адже вони мали місце бути.
Кот-д'Івуар. У дві тисячі одинадцятому році цю країну не можна було назвати спокійним місцем. Отже, другого березня дві тисячі одинадцятого Україна відправляє туди додаткову групу авіаційної підтримки у складі двох вертолітів Мі двадцять чотири та тридцять військовослужбовців зі складу п'ятдесят шостого О В З З С У місії ООН в Ліберії. Задачею наших вертольотів було патрулювання та спостереження державного кордону, прикриття важливих об'єктів, авіаційна підтримка наземних підрозділів місії ООН, а також супроводження військ, вантажів та колон операцій місії ООН. Але все пішло не по плану. Гбагбо, тодішній не зовсім легітимний президент, не збирався відмовлятися від влади, а його війська чинили тиск на миротворців ООН та на новообраного президента Уатару, який був заблокований в готелі у місті Абіджан. Бойовики Гбагбо навіть на короткий час викрили двох українських миротворців, а в квітні того ж дві тисячі одинадцятого навіть пішли на штурм штаб-квартири ООНівської місії. Вночі п'ятого квітня два українських гелікоптери Мі двадцять чотири здійснили обстріл з тридцятиміліметрових авіаційних гармат складу зі зброєю в Абіджані, який контролювався військами Гбагбо. Вже шостого квітня прихильники демократично обраного Уатари штурмували президентський палац. Сам Гбагбо боягузливо сховався в бункері під ним. Вже за тиждень сили Гбагбо були розгромлені, і він потрапив до полону. Так українські вертолітники відіграли вирішальну роль у ствердженні демократичного вибору івуарійців, а іншими словами буквально перегорнули ситуацію. Афганістан. Повернемося до значно ризикованіших вчинків наших миротворців. дві тисячі двадцять перший рік. США виводить свої війська з Афганістану. Наші спеці з ГУР врятували сімсот людей, зокрема перекладачів, на прохання Канади. До цього операції по порятунку перекладачів намагалися провести двічі сама Канада та один раз США. Але всі три операції були безуспішними. За словами військових, для того, щоб знайти і безпечно забрати людей із евакуаційного списку, спецпризначенці ГУР пішки виходили за межі захищеного периметра аеропорту. На таке ризиковане рішення не наважувалася жодна з інших евакуаційних місій, бо зона за територією аеропорту вже була під контролем бойовиків Талібану. Проте саме такий підхід дозволив у стислий період знайти і забрати максимально можливу кількість людей, узгоджених на евакуацію. Тобто українські спецпризначенці пішки вийшли за територію аеропорту в місто, щоб узяти під охорону і ескортувати до воріт летовища два мікроавтобуси з дев'ятнадцяти афганцями, які не могли без цього подолати останні шістсот метрів шляху.
Із летовища їх разом із іншими людьми вивезли українським військово-транспортним літаком до пакистанського Ісламабаду, звідки чартерним пасажирським літаком доправили до Києва з проміжною посадкою в Баку. Українська операція вдалася саме через те, що спецпризначенці вирішили йти пішки. Операція була проведена тридцятого серпня дві тисячі двадцять першого року. Цією операцією ГУР вчергове показав та доказав свій професіоналізм, який встав їм в нагоді менше ніж за півроку. Миротворча місія в Косово почалася в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. На початку операції був створений польсько-український миротворчий батальйон «Укрполбат». Так було з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого до дві тисячі десятого року. Проте потім український компонент батальйону був виведений і переформований у самостійний підрозділ «Національний контингент у Косові» у складі міжнародних сил «Косово Форс» під керівництвом НАТО. За весь час на миротворчій службі побувало близько тисячі трьохсот українських солдат, з них п'ять загинуло, а двадцять шість дістали поранення. Основними завданнями військових було розмінування території, охорона кордону, інженерні та будівельні роботи. Роботу українських військовослужбовців високо оцінило керівництво Північно-Атлантичного альянсу та Міністерства оборони України. У дві тисячі двадцять другому році українські миротворці були відкликані з Косово. У України достатньо великий досвід миротворчих місій. Крім вже названих країн, наші миротворчі сили були також в Грузії, Хорватії, Анголі та в інших країнах. Зараз Україна також бореться зі світовим злом, як і раніше перебуваючи на стороні добра. Не забувайте підписатися на канал та написати ваш коментар. За можливості підтримайте наш проєкт фінансово. Реквізити в описі.